Привіт! <clears throat> Давайте швидко вам поясню, що я саме тут зараз роблю. Одним словом, я поставив на новий комп'ютер, новий Windows і захотів вибрати якусь тему. Тему Windows. І шукав, довго думав, ой, геймерське, все, все було якесь, знаєте, таке надто-надто кольорове, надто технічне. І в кінці мені сподобалась тема ліс. Різні фотки різного лісу з різних там частин світу. Але знаєте, якесь все гарно, гарні краєвиди, але якісь фотки неякісні, там мутно, там не в фокусі. І щось я то крутив, потім думаю, стоп. У мене є камера, фотоапарат. Зовсім поряд є ліс. Можливо, я піду, сам нафоткаю довбаний ліс, так як мені він подобається. І якимось чином вкину свої фотки в ту тему. Ще не знаю, як то робиться, але я думаю, якось то викручу. Але наразі я думаю, чи зробити фотку ось цього. <laughs> Таки загниваючий капіталізм. Одного разу я вночі приїхав, там на парковку поставив машину. І думаю, мої фари якось так дивно сюди світять. Е, так ніби світло віддзеркалюється всередині цих гнилих машин. Тоді я фари свої виключив, а тут далі було світло вночі. І видно, що це хтось ліхтариком світив. І потім хоп, і виключив. Тому я не знаю, схоже, тут є якесь щось типу столика, так, адже це можна використати як сидіння, тут і тут це столик. І, ну, я не знаю. Можливо, тут просто молодь. Будемо уявляти, що тут молодь просто курить траву. Але далі я хочу піти он там в ліс, дивіться, які там є гори і терепири, і оце все десь наробити якихось фотографій. Звичайно, в цій темі, що в мене в Windows там чим ліпше там з різних, з різних сторін світу, відповідно, ліси всі різні, і озера. Так, ну, я задоволений, ось так воно вийшло. Так, перед тим, як піти до лісу, я думаю, що я би хотів, можливо, ці гори якось спробувати сфотографувати. Не знаю, дуже туманно. Ну, так вийшло.
Знаєте, нічого не хотілося фоткати таке, щоб індастріал, щоб нічого не потрапило в кадр з якогось, ну, що збудовано людьми, але ясно, я вже почав з буса, тому чому б ні. Але оця, я не знаю, бетонна з металом, такий місточок, і він весь такий в землі. Ну, come on, я мушу тільки якось придумати, як би його так зараз гарно, з якого ракурсу фоткати, бо тут, знаєте, хтось залишив якийсь коврик. Так, я бачу там далі знак, він теж дуже гарно виглядає в лісі. Схоже, це буде Forest Industrial Photo, я не знаю. Коротше, наразі вийшло якось отак, подивіться. Ех, попереду знак, е, що тут десь є пасіка. Е, зараз вам покажу. Я його теж хочу сфоткати, він так. Так як вже моя фотосесія переросла з Forest в Industrial Forest. Ось тут написано обережно бджоли. І що цікаво, я бачу, що розсадив чолов'яга, я так думаю, який має тут бджоли, розсадив якісь квітки. Бачите? Ось вони. Вони явно тут не лісові. Е, так, зараз я спробую якось цікаво зафотати ось оце. Я дуже рідко роблю якісь фотки, і я забуваю нахрен взагалі, як робити налаштування. Ну. Так, я її дам так на бік, знаєте. Буде дуже атмосферно. Ось так вийшло. Довго не довелось лазити. Я зразу знайшов ці вулики. Ще одна локація, яка мені сподобалась. Бо там та, де я казав вам за впадину, ні про що там тупо негарно. Ось тут видно, що це були старі сади. Так як тут все горбиста місцевість, єдиний, я вам вже, напевно, то розказував в якихось відео, не знаю. Блін. Щось нема композиції. Блін, як же ж мені то сфоткати? О, отак щось вимальовується. Але одна проблема. Там якась відеокамера в кадрі. <clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що.
Ні. Хм. Ну, вийшло якось так. Я дивився якось влог про одного фотографа, який робить, здається, просто стокові фотки. Не знаю, чи робить він щось на замовлення. І ото, якщо ви десь бачите там е, шпалери для робочого стола, та, там якісь гарні гори, там якесь озерце серед гір, я собі особисто я собі думав, ну хтось там був, просто туристом. І мав гарний фотоапарат, вмів фоткати. І сфоткав, і відповідно якось ця фотка далі знайшла своє життя. Але ні, не, не все так просто. Цей чувак має м, такий бусик, хата на колесах. Він подорожує в різні такі локації, і він може там жити тиждень-два, аж допоки він не вхопить потрібний кадр. Там як сонце встає чи як сідає. <clears throat> Тому та, така собі проста фоточка на робочий стіл, а за нею тисячі доларів і годин роботи. Так я знову <clears throat> побачив дещо, що очима мені виглядає гарно. Мені бракує бачення професійного фотографа, який скаже: «М, тут отак, присядь, там відріж гілочку. Дочекайся, як сонце зійде сюдою. Ось отак от». Я майже професіонал. Я не вдаха. Треба присісти як професійний фотограф. Якщо ти не присідаєш, ти не фотограф. Я вам це можу сказати зразу. Oh my God, як жахливо вийшло. Коротше, вийшло отак. Доволі в мене вже є фоток лісу. Мені треба їх тридцять. Якщо три вийде гарно, я буду щасливий. Пару тепер зближених кадрів. Знову міняти довбані налаштування. Мені потрібен такий асистент, якому я так. Е, налаштування для ось цього, будь ласка, він там тур-тур-тур-тур і дає мені просто в руки, а я, а я вже маю своє бачення і це просто фоткаю. А він вдає, що йому подобається, як я це бачу, ніби я художник.
Що це щойно були за звуки? Такі пук-пук-пук. Що це таке? Він тут реально щось мені пикає, я такого звуку ще не чув. Але я не бачу наразі іншого ракурсу, от подивіться, так вийшло. Так, наступна жертва. Не знаю, це якась хвойна рослина, але в неї є якісь такі пупляхи. І я хочу їх сфотографувати. Якби я ще фотоапарат включив, можливо, мені би вдалося. Вийшов кадр добре, але композиція, ну от подивіться. Так, намагаючись добратися додому, я забрався ще вище, зараз вам поясню чому. Але тут я зауважив, що от звідси, можливо, є дуже гарний кадр. Ось такий він, капличка на горі. Зараз я буду намагатись його зафотографувати, а далі вам розкажу, якого лисого я забрався ще вище, коли намагався дійти додому. Янз, янз, дуже гарно виходить. Люксусично, ось так вийшло. Так, одним словом, я вже думаю, та, е, я схавав. Я розказував, що мені не подобаються дуже фотки, то там, то то, не то, то не так. Пішов зробити їх сам і зрозумів, що ну та, <clears throat> це не таке просте заняття, як я собі уявляв. Я думаю, так, пора валити додому, шкода, що не можна телепортнутися, як в іграх. До, коли ти подорожуєш в якусь таку дупу, собі доводиться потім пішки йти назад. Я відкриваю Google Maps, щоб глянути, а раптом десь тут я зараз побачу на мапі ближчу дорогу. Її нема. І, і, через, і зараз мені доведеться повертатися ще з більшої відстані. Але я побачив на мапі ось це. Бачите, таке біле. І я думаю, це дивно, це тупо гора, тут нема ні будинку, нічого. І там явно щось, що видно з космосу. Я думаю, а, я вже тут, іду, іду. Ледве я сюди добрався, спрів, сфоткав зато капличку ще побачив на горі. І ось це місце. І я до нього дійшов. І я гадаю, ви знаєте, що це. Ану, ану. Давайте ваші варіанти в коменти, поки ви вгадуєте.
Так, це мій рюкзак. <clears throat> Червоний шнурочок, каністри, горщики, столик, який був обтягнутий целофаном, який розлетівся і ніхто його не позбирав. Так. Нахрен я це зробив, там могла змія сидіти. Добре. Он целофан, он там порозлітався весь. І он туди. Ей, гадаю, ви вгадали. Чи ні? М? Це хтось вирощував марихуанку. І довбань робив це просто під відкритим небом. Це нахрен видно з Google Maps. Oh my God. Це ж треба. Я там далі бачу ще щось біле, але я туди вже не піду, бо там тупо не... Це, це тупо бездоріжжя, це треба валити по такій по, горі, по горі і ледве сюди доліз. І ще треба дивитися, щоб змія тебе не, не відгризла тобі пів ноги і щоб кабан не наскочив на плечі. Ну, а що ж? Те, що тут не поприбирали, можливо, свідчить, що операція провернулася вдало і, і місце було покинуте. Сюди явно тягали воду. Тут стояв, я так підозрюю, що стояв цей горщик в цій імпровізованій теплиці. Там нижче я бачив ще каністру і ще горщик. Можливо, вітер чи кабани його туди збили. І все, і добрива я там бачу були, і різні ці. Думаю, все пройшло вдало, інакше би поліція це забрала для, як докази. А так, хтось нормально зараз відпочиває. Тільки не я, бо мені треба йти зараз пішки. Так, мені вдалося спуститися з цієї довбаної гори, і тут і так не видно за деревами. Ось тут інжир жовтіє. Я знайшов ще хатку руського. Давайте перед тим уже, як ми думали, що всяка небезпека нас минула. <clears throat> Підемо наражатися на ще одну, що зараз русський вискочить на нас з своєї хатки. Ось вона. Справжня ізба. Ну, це живуть уже так багаті русські. Бо вона не з дерева, вона вже має, бачите, шифер, глину. Ну, вже більше нагадує, як сарай Бату, хана Батия. Е, Слухайте, я бачу, що там є якесь одіяло. Я переживаю, що там хтось живе. Я надіюсь, він зараз не повернеться і не грабане мої, <clears throat> моє обладнання на тисячі євро. Тому я вам покажу здалека, я не буду заходити, бо так чи інакше це приватна власність, окей.
Але ніхто мене не зупинить, щоб не зробити фотку на пам'ять. Я хочу мати пам'ять про це чудове місце. Хтось іде. Побачимось на парковці. Я вже міг не заходити на паркінг, але я вам пообіцяв, що там ми зустрінемося. Моя крихітка. У мене номер ес ес ер. <laughs> Бо я ватник в душі. От десь отам я був приблизно. Вдало добрався. Іду монтувати. Я не люблю монтувати. У мене розлад дефіциту уваги, я не можу довго концентруватися на одній речі. Але не можу нікому віддати монтаж, бо в ньому ще є процес творчий, ще можна щось додати, щось можна викрутити. Ей, ставте лайки, давайте це, і підписуйтесь, і я буду кліпати для вас знову контент, бо я не знаю, чи вам подобається, чи варті мої зусилля. Бувайте здорові!
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, я коксом дав під ніс. Тепер мене пре, і я пишу цей реп, а ти зайди в YouTube і відпишись від Каті Клеп.